Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі RC Off-Road Kiev UA. Ми починаємо роботу над новим проєктом. Це буде ЗИЛ 131 на базі wplb16. Модель буде в 16 масштабі з максимальним використанням металевих деталей. Тобто от, кріплення під передній міст та під серву керування металеве, перемичка металева, задній бампер металевий, кріплення задньої телеги чи задніх мостів, як хто там по-своєму називає, теж буде в металі. Всі ці елементи метал. Ми шукали його в чорному кольорі, але, на жаль, не знайшли. Ну, будемо або фарбувати, або так лишимо. Навіть сідло під кріплення полуприцепа теж метал. Ці всі деталі нам знайшли та вислали наші друзі RC Toys UA. На ЗИЛ 131 ми будемо обов'язково ставимо, тут навіть без варіантів, металеві мости з металевими шестернями, з карданами, все в металі. Єдине, що поки ми поставимо 370-й двигун з поніженою передачею. В майбутньому ми замінимо цей двигун з роздаткою, щоб був металевий корпус і були всередині металеві шестерні. Апаратуру ми будемо ставити ВПЛовську третього покоління з імітацією звуку, вихід тут під лебідку. Всі ці процеси зборки ми вам будемо показувати. До речі, ще є металевий передній бампер, от під лебідку є вихід. Наш підписник та друг Олександр знайшов проєкт кабіни на 3D принтер в 16 масштабі. Він нам роздрукував і вислав. Деталі вийшли дуже гарної якості. Навіть деякі деталі не треба оброблювати, ну, полірувати під покраску. Вони майже всі чудово стають на своє місце їх, щоб склеїти. Ось заднє крило. Тут є навіть вихід під світодіод. Деталь дуже якісна. Вона не грає, тверда. Ну, деталь високого рівня. Ще він нам зробив експериментальну копійну резину. Поки він вислав нам одне, щоб ми подивилися, резина дуже м'яка. Ми її будемо вставляти сюди поролон і проклеювати. Він нам вишле весь комплект, і ми перевіримо, як вона себе поведе на дорозі. Але на перший погляд резина дуже м'яка і вона має себе показати гарно. Всі процеси зборки ми будемо вам робити і показувати. Якщо виникли питання, коментуйте. Не забувайте підписуватися на канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Всім гарного дня і до побачення.